Дерево. Спочатку їх треба кудись зібрати. То можете зробити отаку от палку загострити. Блін, попасти не можу. В камеру дивлюсь. Я не міг попасти, бо я, виходить, одною рукою робив, треба двома. Назбирав відро яблук. Зараз треба взяти лопату. Взяв лопату, правда, не без пригод. І от копаємо яму десь сантиметрів п'ятдесят, тридцять, тридцять, п'ятдесят. Копав яму, то й дивіться, якого черв'яка знайшов. Десь сантиметр діаметр. От, викопав яму. От десь сантиметрів тридцять. І будемо засипати потроху туди ці яблука. Трохи засипав яблук, та й накрию землею трохи слой. Присипав прям чуть-чуть землею, там навіть яблуко видно, і далі ще один слой яблук. Засипав трохи яблуком і ще один слой землі. От насипав прям чуть-чуть землі, от, яблуко видно. Ще слой яблук, слой землі. Останній слой яблук і земля. Засипали землю і далі лопату беремо. І тако от делаємо всяке, щоб порізати яблуко. Щоб вони швидше гнили, то потрібно. От перерізав яблука всі. Вони швидше так гниють. І можна ще трохи землі насипати. От засипав до кінця, щоб не було тут цього горбика. Можна прям чуть-чуть притоптати.
І зараз покажу, що буде через місяць. Вот, що через місяць буде. Тако. Копаємо трохи. Блін. Вот. Вже є, бачу черв'яків. Вот перший черв'як, от другий. І тут же буде десь в такій грудці десь черв'яків п'ять. Вот ще один. От там ще один черв'як. Ну то так, як повезе. Земля тут, от там ще один був черв'як. Ну, коротше, много. Якщо є якісь там сороконожки, отакі от, то такі має бути. От скільки я черв'яків накопав, копнувши пару раз. Десь штук п'ятдесят. Всім. Ще забув сказати, що тут ще багато навозних є. Накопав там. Всім до зустрічі.